Курточки зима осінь, сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось така тут знаходиться жилеточка жіноча. Розмір у нас іде XL. Так, наступне ось така термокурточка, також жіноча, з капюшончиком. Досить така тепленька. Розмір також іде XL, теплесенька. Наступне ось такий плащик бежевого кольору, так, невеликий, пасочок присутній. Наступне ось така білесенька безрукавочка, теж жіноча. Розмір у нас іде 52-й з капюшончиком. Наступне ось така оливкового кольору, плащик, можна сказати, тонесенький, весняний, теж жіноча моделька. Наступна ось така гірчично-оранжевого кольору курточка, розмір елічка, теж вона йде така осіння весняна. Наступне, що у нас тут є, ось така теплесенька, новенька курточка з етикеточкою, розмір 42. Я вам покажу ось так униз, щоб ви бачили, яка тут є довжина. Довжина досить така класна, довга. Ззаді є ось такий пасочок. Йде на закльопках. Курточка в формі пальтішка, теж жіноча. Гарно так на рукавчика зроблено теж закльопочки. Так, наступне. Що в нас? Ось така теж курточка середньої довжини, жіноча моделька, капюшончик. Ззаді ось є така розпорочка від, це є Guess, бренд Guess. Так. Бачите, теж жіноча модель. Наступне, що у нас тут знаходиться? Ось така курточка чорного кольору, чоловіча, напевне. Розмір у нас іде XL. Ще у нас тут є ось така бомберка оливкового кольору, жіноча, розмір SM. Наступне, знову ж таки, ось такий оливкового кольору плащик, також жіночий. Розмір у нас невеликий. Наступне, знову ж таки, жилеточка, ось така з капюшончиком. Гарно так буде, бачите, під фігуру. Розмір теж невеликий, есочка. Ще в нас є ось така курточка коричневого кольору, осіння моделька. Розмір у нас іде теж, напевне, ML. І остання ось така парочка такого гарного бордового кольору. З капюшончиком, дуже теплесенька, розмір у нас іде L. Це є курточки сорту крем, ціна 10 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.